Згідно з дослідженнями Світового банку, близько тридцять відсотків людей в Україні мають психічний розлад протягом життя. Порівняно з іншими країнами, в Україні зареєстровано особливо високий рівень депресії, до якої більш схильні жінки. Лише нуль цілих чотири десятих відсотка населення пройшли лікування антидепресантами або ходили на сеанси психотерапії. А сьогодні в Україні війна, і ми всі зазнали її впливу на психічне здоров'я, але вона не може бути постійною. Тож неминучу перемогу України ми повинні зустріти психічно здоровими. Варто пам'ятати, що психічне здоров'я – це стан благополуччя, у якому людина реалізує свої здібності, може протистояти звичаям, життєвим стресам, продуктивно працювати і робити внесок у свою громаду. Психічне здоров'я є основою благополуччя людини і ефективного функціонування спільноти. Ось кілька симптомів, за наявності яких дослідники з Американської асоціації психічного здоров'я рекомендують звернутися по допомогу до психолога чи психотерапевта, не чекаючи загострення. Важко виконувати завдання. Ми всі можемо відволікатися, але йдеться про те, що виконання завдань йде через силу, робота викликає опір та небажання її виконувати. Проблема із концентрацією уваги. Це пов'язано зі стресом. Стрес ми характеризуємо як стан чи почуття, в якому очікування перевищують особисті та соціальні можливості чи ресурси. Цю форму стресу називаємо дистресом. Він визначається через баланс між вимогами та ресурсами. Якщо у мене достатньо енергії, сил, часу та здібностей відповідати, виконати вимоги, тоді я відчуваю себе перенавантаженням і переживаю це як надрив чи напругу. Моя увага через стрес, який я переживаю, буде спрямована на джерело небезпеки, а працювати я можу тоді, коли відчуваю безпеку. Третє. Страх та занепокоєння за своє майбутнє. У процесі проживання таких подій, як війна, не всі зможуть дозволити собі ненавидіти. Гнів та лють – це захисні реакції, які варто проживати. Не всі можуть дозволити собі це, і тоді гнів може перетворюватися на страх. А страх блокує природній перебіг життя, може навіть паралізувати. Оцініть свій страх від нуля до десяти, де десять – найвищий бал. Якщо у вас довше тижня зберігається рівень страху вище семи, варто замислитися над тим, щоб звернутися по допомогу. Плач без жодної причини. Коли ми переживаємо страх і тиск, то можемо стати більш товстошкірими, ігнорувати новини і загрози, або навпаки стати більш чутливими. Ми ще можемо згадати труднощі зі сном, надмірне вживання алкоголю та вживання наркотиків, відчуття відстороненості, головний біль та проблеми зі шлунком, а також відчуття безсилля. Саме ці симптоми виділили вчені, щоб попередити, що з нашим психічним здоров'ям проблеми. Практичні поради, як подбати про своє психічне здоров'я.
Зробіть паузу. Обмежте перегляд телебачення та інтернету. Зробіть паузу. Менше читайте новин та сидіть у соцмережах. Оберіть собі лише кілька мас-медіа, яким ви довіряєте. Для цього перевіряйте джерела інформації, цікавтесь професіоналізмом експертів і громадських лідерів, розмежовуйте провокаторів і справжніх журналістів. Подбайте про інших. На жаль, від тривожних новин страждають не лише дорослі, а й діти та літні люди. Для них напруга посилюється ще й тим, що вони не здатні про себе подбати і залежать від рідних. Живіть наповну. Тривожна ситуація не привід відмовляти собі жити наповну. Дозволяйте собі маленькі радощі та плануйте велике майбутнє. Експерти у будь-якій ситуації радять дбати про здоров'я своє та близьких, усвідомлювати власні потреби, не піддаватися впливу масової інформації. Візьміть відповідальність за власне життя. Частіше запитуйте себе, що я відчуваю, чому, чого я дійсно хочу. Мої дії – результат моїх бажань, чи вони просто спровоковані ззовні. Свого часу Антуан де Сент-Екзюпері писав, що активна діяльність рятує не лише від страху, а й слабкості, холоду та хвороб. Тому продовжуйте жити власним життям, а не тривожними сценаріями майбутнього. І, як то кажуть,
Все буде добре.